Це був 74-й рік. Ми вже ходили сюди стежинкою від будинку одягу, так називалась Злата Плаза, і до музею. Навколо верболоз ріс, заболочена місцевість. Ми йшли стежинкою, так чвак, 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 жаби скакали навколо. Ну, то така оаза серед міста.
Рівненська краєзнавиця Галина Данильчук розповідає, як колись ходила на роботу в краєзнавчий музей територією сучасної Лебединки. 50 років тому на цій ділянці замість звичної алеї кованих фігур, лавочок, цікавих дерев та квітів було болото.
Мені, наприклад, розповідали ще старожили, як осушували це болото. Ось, каже, йдемо, а йде чоловік по коліна у воді і тащить човен, а на човну лежать якісь палиці. І ці одна за одною встромляє сюди, в це болото. Виявилося, це кійочки із верби, яка дуже швидко вкорінювалася, яка забирала вологу.
Вже у 1975 році цю місцину вирішили облагородити. Про історію становлення Лебединки рівнянам розповіли на лекції, присвяченій 50-річчю парку молоді. Тоді, у 70-х, був створений проєкт парку незначною мірою, але зараз Лебединка виглядає дещо інакше.
Головна алея парку – це алея, яка поєднує площу перед Златою плазою і Рівненський обласний краєзнавчий музей. І первинний задум був такий, що це мала бути алея, яка насичена водою і фонтанами. І справді так і було. Ці фонтани були запроєктовані за індивідуальним проєктом, виконані, але, на жаль, вони були не дуже функціональними, як виявилося. І вже зараз ми бачимо, що ця алея фонтанів перетворилася на алею газонів, де розташовані дуже вдало, на мою думку, ковані скульптури.
Якщо у минулому столітті на території сучасного парку було болото, то 500 років тому алеї, по яким зараз ходять місцеві, були дном великого ставу. Частина парку була на острові, де височив замок, який колись боронив місто.
Тут дійсно був великий глибокий став. Але час, суспільно-політичні зміни, вони призвели до того, що острів, на якому колись був замок, він зник. Замок згорів, руйнувався сам спочатку, потім згорів, потім його знесли. І ця територія перетворилася в болото, яке заважало мешканцям міста.
Щодня Лебединкою гуляють сотні рівнян, особливо це місце приваблює молодь.
Мені подобається, що тут дуже зелено. Мені подобається, що тут є де сидіти, що тут багато місця. От. І гарна, до речі, алея скульптур.
Кованих. Я, якщо сюди приїжджають мої друзі, то я їх сюди приводжу погуляти, показати. От. І подобається, що одразу в цей бік, якщо йти, буквально хвилини 3, і вже парк Шевченка. Взагалі подобається, що дуже зелене місто. А в іншу сторону гідропарк. Все дуже близько, все дуже гарно.
Зараз Лебединка – це місце, де відпочивають рівняни. Тут проводять різноманітні мистецькі заходи, молодь вечорами співає пісні, організовують чимало активностей для малечі. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.